Вітаю! Сьогодні, 27 серпня, наше місто відзначає особливу дату. Сьогодні 169-та річниця з дня народження патрона міста Івана Франка. З цієї нагоди ми зібрались в ресторані «Франко», щоб задати 20 запитань міському голові Івано-Франківська Руслану Марцінківу. Руслан Романович, добрий день.
Добрий день.
27 серпня місто відзначає 169-ту річницю патрона нашого міста Івана Франка. З цієї нагоди ми тут зустрілись. Пограємо таку невелику гру. Називається «Іван Франко. Правда чи неправда?». Я вам задам 20 запитань. Ви маєте на кожне запитання відповідати або правда, або неправда. Якщо бажаєте щось доповнити до своєї відповіді, можете сміливо говорити.
Добре.
Всі запитання стосуються Франка, його сім'ї, його середовища.
Угу.
Якщо ви правильно відповідаєте на 10 питань, оці всі смаколики, які тут присутні, забезпечую вам я.
Угу.
Якщо ви не відповідаєте на 10 і більше запитань, то ви ці смаколики ставите мені. Якщо буде 10 на 10, ці всі смаколики ставить нам заклад «Франко», в якому ми тут знаходимося, ресторан, який має тематичне ім'я, ім'я нашого патрона міста.
Ну, давай, давай.
Поїхали, готові?
Угу.
Отож, перше питання. Іван Франко перекладав твори Гомера українською, правда чи неправда?
Правда.
Правда, перекладав Гомера, а саме два уривки з його поеми «Іліада» були навіть опубліковані. Питання номер 2. Улюбленою стравою Франка був український борщ зі сметаною? Правда чи неправда?
Неправда.
Неправда. Згідно досліджень краєзнавців, улюбленим блюдом була засипана капуста. В деяких закладах цей факт навіть вказують в меню. Добре йдете. Третє. Франко балотувався до австрійського парламенту.
Балотувався.
Це правда.
Правда.
Тричі балотувався на виборах до Галицького сейму та австрійського парламенту. Правда, щоразу безуспішно. Четверте запитання. У Франка була невеличка друкарня у Львові?
Неправда.
Неправда. Не мав він своєї друкарні взагалі ніде. Питання номер 5. Каменяр писав під понад 30 псевдонімами.
Неправда.
Правда, він використовував близько 100 псевдонімів і криптонімів.
Правда.
Серед них такі, як Джеджалик, Руслан, Мирон, Іван, Живий, Невідомий, Вівус та багато інших. Так що Руслан також був присутній.
Не попав.
Франко в молодості працював з сажотрусом, щоб заробляти на навчання. Правда чи неправда?
Неправда.
Неправда, це просто вигадка. Питання номер 7. Портрет Франка був на купюрах часів УНР? Правда чи неправда?
Неправда.
Неправда. А от в сучасних гривнях він є. На скільки гривнях? Згадаєте?
Наскільки?
На 20. На 20 гривень.
На 20. На 20, так. Не, ну, не пам'ятаю, що.
Питання сучасне. У співака Олександра Пономарьова є пісня на слова Франка?
Тут треба вгадати або не вгадати, правда чи неправда?
Цікаве питання. Чесно, не знаю. Ну, правда, да.
Неправда.
Неправда.
Натомість у конкурента Вітальчика Козловського є пісня «Знаєш», що є віршом «Чого являєшся мені у сні». Запитання номер 9. У Франка був велосипед? Правда чи неправда?
Ну, правда.
Правда. Іван Якович полюбляв покрутити педалі. Десяте запитання. У Франка, окрім синів, була ще й донька?
Не було.
Ні, була. У Івана Франка було четверо дітей від шлюбу з Ольгою Хоружинською – Андрій, Тарас, Петро та Анна.
Ага, точно. Угу.
11-те запитання. Іван Франко знав понад 10 мов і міг вільно перекладати з них?
Знав, правда.
Правда, знав щонайменше 14 мов. Можу уточнити. Це польська, німецька, грецька, латинська, старослов'янська, чеська, російська, французька, англійська, болгарська, угорська, італійська, ідиш, білоруська і навіть іспанська. Був поліглотом. Запитання 12. Франка тричі саджали до в'язниці за політичні погляди.
Правда.
Правда. І відомо, що йому навіть доводилось перебувати в підвалах, камерах підвальних нашої ратуші, яка тут поруч, при переправці його з Коломиї.
Ратуші. Ратуші, так.
Син Івана Франка Петро був засновником української військової авіації.
Був, правда.
Це правда, навіть є фільм відомий «Інший Франко», і також Петро Франко є співзасновником Пласту.
Так. Пласту.
Правильно. 14. Франка номінували на Нобелівську премію з літератури.
А йменували, це правда, але він помер той рік, коли його іменували.
Все вірно. Його номінував доктор філософії з Відня Йосип Застирець. І, на жаль, ця подача запізно не надійшла, і він помер, і не отримав.
Я не знаю, що в той рік Ромен Ролан отримав премію, Нобелівську премію в той рік, що мав отримати Франко.
Вірно. 15-те запитання. Франко залишив після себе близько 6 тисяч творів.
Правда.
Правда? Він був дуже продуктивний за своїх 40 років активної творчої діяльності, і це справді близько 6 тисяч творів. Франко очолював політичну силу під назвою Українська соціалістична партія.
Ні, неправда.
Вірно. Як партія його назвалась?
Радикальна партія.
Правильно. Русько-українська радикальна партія. Він був одним із засновників.
Так.
17 запитання. Великий пам'ятник Каменяру відкрили у Івано-Франківську в серпні 94-го року. Той, що біля драмтеатру і біля готелю «Надія».
От. Правда.
На рік помилились. В 95-му році його відкрили.
В 95-му році я...
Та я був присутній, мені було 10 років. Запитання номер 18. Франко був одружений двічі?
Ні, один раз одружений.
Вірно. Іван Франко був одружений лише один раз з Ольгою Хоружинською, шлюб з якою відбувся в травні 1886 року в Києві. А 19 запитання. Франко короткий час жив тоді, коли жив Тарас Шевченко?
Ні, неправда. Тобто він жив пізніше, в різний час.
В різний час. Неправда, Андрій Шевченко помер...
Не Андрій.
<laughs> Неправда. Адже Шевченко помер за 15 років до народження Івана Франка. Останнє запитання, фінальне. Франко мав у нашому місті кохання?
Мав. Дзвонковську.
Правда, це була полячка Юзефа Дзвонковська. Їхнє кохання є у вірші «Тричі мені являлася любов». Воно було сильним, але нещасливим через хворобу Юзефи. Та її рішення відмовити Франкові, щоб не стати для нього тягарем. Ви досить непогано впорались, ви відповіли більше, ніж на 15 запитань, вірно? Тому ці всі смаколики ставлю вам я. Ну і вас вітаю з 169-ю річницею нашого патрона.
Я всіх теж вітаю. Всіх з великим святом Іваном Яковича Франка.
Дякуємо за увагу.
Ми пишаємося, що Франківськ носить ім'я видатного українського письменника Івана Яковича Франка.
Святом!